Такому разі тут десь більш все очевидно. Для команди, подивіться, який удар від потужним ударом. Це гравець, який е, вміє забивати важливі м'ячі. TechMagic е, першу частину сезону Сомбру. Удар по воротах від Лисий, подивіться, який момент! Що, м'яч все-таки перетинає лінію воріт. Це просто феноменальний. Пилипенко. Удар, який м'яч забитий! Ну сьогодні м'ячі від TechMagic просто, ну я не знаю, до хіт-парадів. Одразу ж їх. Кондор. Він недвозначно пояснює своїм підопічним. Єжелий! Постріл. Поперечний пас, Єжелий. Ну тут е, трішки невдала передача. Федак. Подивіться, яку передачу Федак віддає. Номер тринадцятий Богдан Лукасевич, Ярослав Песько, наставник команди TechMagic. Федак, Федак, потрібно ж бити! Зараз пробиває. TechMagic. Федак, Федак! Постріл, який від нього. Галік! Ще одна спроба на голів. Е, звісно ж, майже нереально. Але в підсумку ще була гра з Інтелі. Ось ось зараз. Автогол. Єжелий пробивав там. Якщо не зараз уже здобувати перемоги. Видовищні, сенсаційні, можливо, навіть десь неочікувані. Момент, який простріл! Ось це так так. Пилипенко забиває. Ну тут уже просто в футзальному напхав Всеволоду Лисичуку. Удар по воротах. Єжелий проходить, подивіться, пас який пробиває. Федак, момент. Команди TechMagic і помітно все це Галік забиває. три два. Рахунок у цьому протистоянні дуже цікавий. Забитий м'яч у цікавому стилі.
Кондур проходить цей пас. Лукасевич. Лагула. Лагула! Забиває чотири два. Фантастична помилка від е, Загору. Проходить цей пас. Кондур. Багато метушні. Зараз у діях пробиває Гір. І таким чином TechMagic повів у рахунку. Федак, Федак! Тут фол. Тут питання тільки. Галік забиває зараз свій другий м'яч у цьому протистоянні. Лагула, простріл, перехоплення. Єжелий, Єжелий, йде вперед Єжелий. Сам, подивіться, Єжелий йде вперед, пробиває. Гірдвоїн, ну, здобуттям срібних нагород мастера ай ті-ліги сезону двадцять три двадцять чотири, відповідно, із отриманням путівки до мастера ай ті-ліги.